Вітаю вас, мої любі одинадцятикласники. Сьогодні ми з вами від теорії перейдемо до практики при розв'язуванні задач з призмами. От, наприклад, сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює 3 см, а висота 3 коренів із 6 см. Знайдіть діагональ призми. Ну, спочатку треба намалювати призму, а для цього ще треба раз прочитати умову. Сторона основи правильної чотирикутної призми. У вас правильна чотирикутна. Значить, це буде пряма призма, якщо вона правильна. І ще правильна чотирикутна, значить, в основі у вас квадрат, тобто правильний чотирикутник. Отже, пряма призма з основою квадрат. Як малюється призма? Якщо у вас пряма призма, то кожна бічна грань у вас прямокутник. Отже, можна починати з прямокутника, наприклад, малювати прямокутник. Малюємо прямокутник. Так, ну я візьму так. Так, на ЗНО у вас лінійки немає, тому ви малюєте все від руки. Да? От ви намалювали прямокутничок. Тепер в основі у вас квадрат. Ну, я вам казала на попередньому уроці на теорії, що якщо у вас в основі квадрат, або прямокутник, або паралелограм, або ромб, він завжди малюється як паралелограм. Отже, ми малюємо знизу паралелограм. Ось сюди невидима, ось сюди невидима. Ну, зверніть увагу, якщо отут дві клітиночки в сторону і тут вниз дві клітиночки, так само я і тут роблю. Так, ну і піднімаємо, наскільки у нас клітиночок вгору. Зараз я порахую. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, з цієї 1, 2, 3, 4, 5, 6. Намалювали, тут так само вже така сама. Тут знову зробили паралелограм, бо основи у вас дві у призми. Да? Нижня основа і верхня основа намалювали. Так, ну і оця забула. Оця у нас, ой, зараз я підправлю. Оця у нас невидима. Пунктиром тому. Так, все. Тепер підписуємо А, Б, С, Д, А1, Б1, відповідно, С1, Д1. Так, сторона основи правильної чотирикутної призми дорівнює 3. Ми сказали, що в основі квадрат. Краще для себе це позначити, що всі сторони однакові, бо можете забути. І підписати бажано хоча б дві сторони. Отак, 3, 3. Ну, можете всі підписати.
Так. А висота 3 коренів із 6. Висота, ми знаємо, що це якщо призма пряма, це бічне ребро призми, бо воно перпендикулярно до основи. 3 коренів із 6. Оце у нас висота. Можна кожну підписати, як хочете. Знайдіть діагональ призми. Ну, діагональ призми, давайте її проведемо отак. Ну, дивіться, якщо я проведу отут, то вона може злитися у вас зі стороною C1D1. Тому тут не дуже зручно проводити. Давайте ми її повернемо на місце. Так. Краще проводити з іншої сторони, наприклад, із B1 до D. Отак, вона у нас невидима, тому так провели. От треба знайти у нас B1D. Так, ну давайте завжди шукаємо, щоб знайти оцю сторону B1D, завжди в таких задачах, в усіх задачах, ми стараємось знайти прямокутний трикутник. Прямокутний трикутник у нас B1B перпендикулярно до нижньої грані, тому ми можемо провести отак діагональ BD, і це у нас буде прямокутний трикутник B1BD. От, прямокутний трикутник, давайте я трошки позначу іншим кольором. Оцей B1BD, він прямокутний. Так, з нього будемо шукати нашу діагональ B1D. Для цього ми повинні знайти діагональ BD. Для цього ми шукаємо діагональ BD. Ну, а це діагональ нашого квадрата. Ми можемо винести окремо малюночок квадрата, як на площині. Ось у нас А, Б, С, Д. Краще так і робити. У вас 3, 3 сторони, діагональ квадрата. Щоб знайти діагональ квадрата, ми пам'ятаємо за правилом, ми повинні сторону квадрата помножити на корінь із 2. Тобто BD можемо зразу записати, що це дорівнює 3 коренів із 2. Чому так? Зараз покажу. Ну, просто мої вже звикли учні. Я їм на кожному уроці це кажу, тому вони просто запам'ятали, щоб не витрачати часу вже на ЗНО. А для вас я покажу. Ну, це у нас BD діагональ, це гіпотенуза. У вас прямокутний трикутник. Гіпотенуза BD в квадраті дорівнює 3 в квадраті плюс 3 в квадраті. Да? Це у нас буде 9 плюс 9, тобто 9 помножити на 2, ну, 18. Звідси BD буде дорівнювати корінь із 9 помножити на 2, а корінь із 9 – це 3, тобто це 3 коренів із 2.
Так, от тому, щоб на це не витрачати час, можна просто запам'ятати, що діагональ квадрата або прямокутного трикутника, у якого однакові катети, ви знаходите, помноживши катет на корінь із 2. А якщо б у вас була дана діагональ, наприклад, 6, а вам треба було знайти катети однакові в прямокутному трикутнику або сторони квадрата, то б ви навпаки поділили на корінь із 2. І от у вас було 6 поділити на корінь із 2, позбулися ірраціональності, домножили на корінь із 2 тут і тут. І це було 2, 2 і 6 скоротили, було 3 коренів із 2 тоді. Так, ну це я вже відволіклась. Зараз я це все зітру швиденько. Нам це не потрібно. Так. І продовжуємо. Отже, ми знайшли діагональ BD, 3 коренів із 2. Тепер нам треба знайти B1D. Ну, ми знаємо, що висота B1B у нас 3 коренів із 6 за умовою, висота паралелограма. Ну, знову ж таки, у нас прямокутний трикутник, да? І ми шукаємо гіпотенузу B1D за теоремою Піфагора. B1D у квадраті дорівнює, ну, напишу тут уже B1B в квадраті плюс BD в квадраті. Так, B1B у нас 3 коренів із 6 в квадраті плюс, і там 3 коренів із 2 в квадраті. Так, звідси B1D в квадраті дорівнює, ну, 3 коренів із 6 в квадраті, 3 в квадраті це 9, помножити на 6 – 54. Плюс тут 3 на 3 знову 9, помножити на 2 – 18. І це загалом у нас 60, 72. А 72 це у нас ну, 36 помножити на 2. О, можу так переписати. Значить, звідси B1D дорівнює корінь із 36 помножити на 2, корінь із 36 – 6, коренів із 2. Отже, у нас діагональ нашого паралелепипеда – це 6 коренів із 2. Але далі ми будемо вивчати паралелепипед, і ми будемо знати там таку формулу. Якщо треба знайти діагональ квадрата, давайте подивимось, діагональ прямої призми, то діагональ в квадраті дорівнює а квадрат плюс b квадрат плюс c квадрат. Що таке А, що таке Б, що таке С? Це розміри нашої призми. Тобто А – це ширина, тобто довжина, Б – це ширина, а С – це буде висота. Тобто це три розміри, які виходять з однієї точки А, Б, С.
В ширину, в довжину і в висоту. Так, давайте перевіримо. Ну, цікаво, що працює, чи працює ця формула. Давайте. Отже, у нас три розміри. Перший розмір у нас 3, другий розмір 3, а третій розмір висота 3 коренів із 6. Значить, тоді ми можемо записати, що d в квадраті дорівнює а квадрат, тобто 9 плюс 9 і плюс 3 коренів із 6 в квадраті, це 9 помножити на 6, 54. Ну, це знову ж таки у нас 72, а значить d буде 6 коренів із 2. Ну, бачите, якщо ми знаємо цю формулу, то ця задача в одну дію взагалі. А ви тепер цю формулу знаєте. Але можна знаходити отак окремо через два прямокутні трикутники. Так, добре. Наступна задача. Зараз ми тут виберемо. Ой, не те зробила, пробачте. Так, друга задача. Так, тільки що все було, щось немає. А, ось, друга задача. Оця. Знайдіть площу бічної поверхні прямої призми, висота якої дорівнює 6 см, а основою є паралелограм зі стороною 2 і 3. Ну, тут сказано, що пряма призма, значить малюємо пряму призму в основі паралелограм. Так, в основі паралелограм, ну я зразу намалюю паралелограм, мабуть. Так, тут сплошна, тут пунктиром. Так, і догори. Так, підписуємо А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Знайдіть площу бічної поверхні призми С бічне, висота якої дорівнює 6, тобто тут 6, а основою є паралелограм зі стороною 2 і 3. Ну, нехай тут буде 2, а оце буде 3. АБ 2, АД 3, висота АА1 6. Нам треба знайти площу бічної поверхні. Ми пам'ятаємо формулу. Зараз я запишу. С бічне прямої призми складається з добутку периметра основи помножити на висоту нашої призми. Так, ну так і будемо працювати. Знаходимо периметр основи.
В основі у нас паралелограм, додали всі сторони, тобто 2 плюс 3 і помножити на 2, бо їх дві однакові. Це 10 сантиметрів. І висота у нас дана. Ну, все можна знайти S бічне, площу бічної поверхні. 10 помножити на 6. 60 сантиметрів. Так, далі. Зараз ставимо ще задачку. Пробачте, щось зникло. Так, вона у нас під номером 11 наступна. Зараз збільшу, перенесу. Знайдіть площу бічної поверхні правильної чотирикутної призми, сторона основи якої дорівнює А, а висота H. Ну, це як попередня задача. Ну, в принципі, можна не робити, але я так набросочки зроблю. Значить, у вас ще раз площа повної, тут повна поверхня. Ну, давайте, повна поверхні правильної чотирикутної призми. Якщо правильна чотирикутна призма, в основі квадрат. Якщо правильно, і вона пряма. Значить, малюємо. В основі квадрат, але ви все рівно малюєте паралелограм. Ну, я схематично, да? Так, вона пряма. Ой, це теж пунктиром. Так. Ну, намалювали, можна сказати. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1. Знайдіть площу повної поверхні. С повне у нас дорівнює С бічне, ми пам'ятаємо, плюс 2С основи. Нагадую, основа у нас це оце і оце верхнє. Їх дві однакові, тому пишемо 2С основи. А С бічне – це площа бічної поверхні, і це всі бічні грані, 4 грані. А, А1, Д1, Д, Д, Д1, С1, С, Б, Б1, С1, С і А, А1, Б1, Б. Так, хорошо. Значить, сторона основи якої дорівнює А. А для себе підписую. А, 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 А. У нас в основі квадрат. Можете для себе позначити.
А висота дорівнює h. Ну, h тут поставлю, h тут, h поставлю для себе, не скрізь. Так, і так знаходимо спочатку S основи. S основи – це у нас квадрат, значить це А помножити на А сторону на сторону, тобто А в квадраті, це ви пам'ятаєте. Далі S бічне. S бічне, якщо призма пряма, то це буде периметр основи на висоту. Якщо призма похила, то треба знаходити площу кожної бічної грані і потім їх додавати між собою. Так, периметр основи. Периметр у нас додати всі чотири сторони, вони однакові, тобто 4а помножити на h. Зробили. Все. S повне дорівнює S бічне 4AH плюс 2А в квадраті. Ну, іноді на ЗНО не отака відповідь залишається, а виносить спільний множник за дужки. Тобто 2а виносимо за дужки, тут залишається 2h плюс а. Отака відповідь може бути на ЗНО в тестах. Так, добре. Поїхали далі. Давайте ще одну задачку розглянемо. Та щось воно. Так. Так, ми 12, да? 12. Це трошки складніше. Кут між бічним ребром і площиною основою похилої призми дорівнює 30, а висота призми дорівнює 10. Знайдіть бічне ребро призми. Так, ну у нас похила призма. Давайте ще раз прочитаємо. І площиною основу похилої призми дорівнює висота призми, знайдіть бічне ребро призми. Ну, по-перше, у нас не сказано, що у нас в основі. Ну, давайте візьмемо трикутну, то ми все чотирикутну і чотирикутну призму малюємо. І вона і похила. Так, починаємо з трикутничка малювати. Призма похила, тому нахиляємо бічні ребра. Ну і зверху у нього така та сама основа, з'єднуємо. Так, А, Б, С, А1, Б1, С1. <clears throat> Кут між бічним ребром і площиною основи похилої призми дорівнює 30, а висота призми дорівнює 10. Ну, давайте проведемо висоту.
Точка К поставимо. Оце у нас буде висота, вона дорівнює 10. Призма похила, тому це перпендикуляр проведений. Отже, з'єднуємо. Це буде прямий кут. Так як АК, ну так як А1К у вас перпендикуляр, а АК тоді у вас буде проекція похилої АА1. Значить, АК – це проекція. А що ми знаємо про кут між ребром і між прямою і площиною? Це кут між прямою і її проекцією. Отже, кут А1АК це буде 30 градусів. Це є кут між бічним ребром і площиною основи. Ви провели перпендикуляр, АК проекція, а кут між прямою і площиною – це кут між прямою і її проекцією на цю площину. Значить, це 30 градусів. Знайти бічне ребро призми. Тобто знайти треба АА1. Ну, ми розглядаємо прямокутний трикутник А1КА. К у нас прямий кут. У нас є катет, а нам треба знайти і катет протилеглий до кута 30 градусів. А нам треба знайти з вами гіпотенузу. Яка це тригонометрична функція? Давайте пригадаємо. В прямокутному трикутнику завжди розглядають три тригонометричні функції – це синус, косинус і тангенс. Якщо у вас є катет протилеглий до кута і треба знайти гіпотенузу, то це синус. За означенням синус 30 градусів – це відношення протилеглого катета, тобто А1К, до гіпотенузи АА1. Синус 30, якщо подивитися в таблиці значень, це буде 1 друга. А1К у нас 10, а А1 невідомо, нам треба знайти. З цієї пропорції ми множимо накрест. А А1 множимо на 1, А2 множимо на 10. Отже, у нас буде А1 дорівнює 10 помножити на 2, це 20 сантиметрів. Ми знайшли бічне ребро. Все, це відповідь. Так, наступне. Ну, давайте ми розглянули з вами прості задачі. Більш складніші ми на наступний урок розглянемо. Дякую вам за увагу. Якщо є питання, пишіть в коментарях. До побачення.